Всім привіт! Сьогодні я на фоні свого лева, як бачите. І я думаю, вже по назві відоса ви поняли, в чому буде суть. Як бачите, ми з кропілочкою стоїмо. А вчора у нас произошло ЧП. Яке ЧП, я зараз вставлю відосик, ви побачите, що саме в нас произошло. Вот так бывает.
Помниш, які там досточки ми брали, блядь?
Що, там всі його?
І його ці маленькі.
Як бачите, у нас вже ось друге колесо, другий колір. Та, в принципі, і покришка, хоч вона і лисувата. А ось наша покришечка ця. Як бачите, все ж таки вона у нас навернулась. Ну, не тільки вона. Диск у нас ось погнуло, порвало його весь. Як можете бачити, йому вже торба. Тільки викидувати. Тому недаром, як то кажуть, у нас була запасочка, я думаю, хто бачив, ми її прикупили на всякий случай. І не такий случай. Обідно, що бачите, протектор ще файний. Десь сантиметра полтора точно є. І воно вже відкинулось. Вже воно, в принципі, негодне. Можна сказати, його тільки викидувати. Більш з ним ти нічого не зробиш. Тому пишіть, як вам наше ЧП, а ми працюємо далі.